Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Куботу GL241. Випускалась дана модель з 96 по 2001 рік включно. Даний трактор саме 2000 року. Якщо ви бачите десь в інтернеті, в об'явах вам пишуть, що 2002, 2005, деякі пишуть 10 рік, це неправда. Ця модель випускалась до 2001 року включно. Також багато хто пише, що важить дана Кубота тонну 300, і на сайтах зустрічав, і в об'явах. Це також неправда. Дана Кубота важить тонну 107 кг. Це без ґрунтофрези. Якщо з кабіною такі варіанти бувають, то вони важать тонну 305. Тобто хтось неправильно в описі подивився і відповідно собі пише, що вона тонну 300 важить. Важить вона тонну 100, грубо кажучи. По потужності. Потужність має 24 кінських сили, 1,5 об'єм двигуна. Якщо бути точнішим, то потужність двигуна тут 24,7, тобто майже 25 кінських сил. По довжині без ґрунтофрези ця Кубота має 2 метри 94 сантиметри. В базовій розстановці коліс має від краю до краю 1,24 м. Але можна передні колеса міняти місцями. Ви вийдете на міжрядку 1,20 м, і якщо задні міняєте місцями, то вийдете на 1,17 м. Тобто, якщо перекинути і задні, і передні колеса, то можна буде вийти на міжрядку 60. Має ґрунтофрезу 1,50 м даний трактор. Ножі мають знос десь відсотків 20-30, тобто 70% точно залишилось. Ще будуть ходити не один сезон. Має функцію кут нахилу горизонту і має функцію автоматичну глибину. По коробці передач. Коробка передач даного трактора напівавтомат, 8 передач. Також має реверс, тобто ми маємо 8 передач вперед, 8 передач назад. І плюс 2 діапазона повишені і понижені. Тобто маємо загалом 16 передач на 16. Також має функцію швидкого розвороту. Швидкий розворот і передній міст включається цим важелем. Має функцію також АД. Хто не знає, що це, це швидкий розворот назад.
Має блок управління. Це автоматичний чи механічний горизонт і автоматична чи механічна глибина. Також має достатньо зручну функцію. Це пам'ять фрези. Тобто ви фрезу важелем опустили на потрібну вам глибину, дійшли до кінця рядка, підняли її, розвернулись, опустили на ту саму глибину, що у вас виставлено. Тобто щоразу не потрібно ловити глибину. Також є функція підйому фрези при русі назад. Не знаю, наскільки вона важлива, але така функція присутня. По валу відбору потужності. Вал відбору потужності має 4 швидкості вперед і одну швидкість зворотню. Вперед має відповідно швидкості 544 оберта, 770, 944 і 1250 обертів. Швидкість даного трактору від 200 метрів за годину, це мінімальна на пониженій першій передачі, і максимальна 14,8 км за годину. Трактор в непоганому стані, були на ньому підкраси, замінена, як бачимо, сідушка. Не на саму дешеву, а на цікаву, хорошу. Працює він дуже добре. Зараз спробую вам завести, як заводиться. І, відповідно, зразу покажу пробіг. Пробіг в нього 1119 мотогодин. Так, будемо заводити спочатку свічка з розжарювання. І завівся. Все поставив в нейтралку, щоб можна було відійти. Чудово працює. Як завжди, покажу сапун. Не сапунить, робить рівненько. Коштує даний трактор 8300. Якщо самовивіз, мінус 200 доларів. Зараз на більшість японських тракторів з старої поставки знижені ціни, тому що очікуємо нову поставку. Тобто є можливість купити хороший трактор за низькою ціною. Мається на увазі нижча ціна, ніж ринкова. Колеса в достатньо непоганому стані. Дрібні мікротріщинки, але серйозних немає. Передні колеса стоять нові, ну це не міняли не ми, це їх поміняли ще в Японії.
Бачите, стоять нові, але стоять Bridgestone. Можливо, це його колеса, можливо, передній привод рідко вмикав власник, але колеса передні майже як нові по протектору і по зовнішньому стану. Заїжджайте до нас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, отримуйте нові новинки, що у нас на майданчику, які зміни по цінам, які надходження ми отримуємо. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Безкоштовна доставка, гарантія на двигун, на коробку. Все як завжди. До нових зустрічей!